Усім привіт! Сьогодні у нас будуть відбивні зі свининки, салат, зірка — це аніме локшина і смажені два яйця. Ну і, звичайно, чай з соусепом. Ось так він виглядає, він вже настоявся, в ньому вже додано мед. Угу. А пахне як. Неймовірний запах. Так. А усім смачного і можемо розпочинати. Так. До салатику було додано тільки соєвий соус та збір насіння, кунжутне, соняшникове, гарбузове і льняне. До речі, дуже рідко на кастинг приходять з десертами. Ну, або з вдалими десертами, які доходять до нашого ока.
Саме ця локшинка по смаку непогана. По запаху, коли ви її будете заварювати, просто знаєте, такий чесночок, він буде смердіти, так? Але це смачно. Сушений чесник дуже сильно відчувається, тому після цього йти цілуватися не варто і на побачення. Смачно поїсти там на вечір, або якщо ви вдома весь день, дуже підійде. Плюс вона не надто дорога, тобто там гривень 10. Скоріш за все, ще дешевше. На жаль, чек не зберігла. Задача використати всі продукти. Учасник. Я приготую смачне блюдо, але я не буду засовувати всі продукти. Логіка. Так. На ось такий чайничок запам'ятайте 2 чайних ложечки меду. Більше буде солодке, менше буде нейтральне.
<coughs> Перепрошую. <coughs> Тільки помітила, що у всіх майже учасників десерти. Раніше там один був, вже класно. А тут прям майже у всіх. Локшинка у нас, як вже видно в назві, з смаком курочки.
А, мільфій не солодкий, він з тріскою. Ау. Майстер-шеф, 10 сезон, випуск 17. Жовточок. Так. До речі, напишіть в коментарях, чи подобаються вам фаршировані помідорчики, перчики і так далі. Я тільки можу баклажанчики фаршировані їсти, все інше. До речі, дуже класно. <clears throat> У Ектора ось тут перо павліняче. Непогано виглядає.
Мені подобається, що конкурс приготувати з тих інгредієнтів, які були на кастингу, він кожного разу є. І кожного разу більшість не готова до нього. Ой! <laughs> Дуже смішно. Воно дійсно потрібно придумувати його ще до кастингу. Коли ви приходите, щоб у вас вже були інгредієнти як конструктор, з них можна було приготувати щось кардинально інше. Без зайвих якихось деталей. Вже ми думаємо, о, перепрошую. Вже ми думаємо, що спека зникла. <clears throat> А вона оп! І тут на вулиці неймовірно спекотно. Хоча це плюс. Ще восени і взимку намерзнемося, я в цьому впевнена. Але поки будемо насолоджуватись сонечком.